Друзі, це коротке відео, де я покажу, як робити кастомні звіти від Interactive Brokers, нова фіча від них. Для чого це може бути потрібно? Ми стикнулися з тим, що податкова масово ці йшли запити, і ті добрі інвестори, які хочуть їй надати документи, не в рамках перевірки, а просто по листу, дають виписку, але в виписці якби вся інформація там про ваші активи, про всі ваші грошові там кошти і так далі. І хтось з інвесторів хотів би давати податковій лише ту інформацію, що їм потрібно. Ось там додаток F1, я там продав акцію 1, акцію 2, і ось мені потрібно підтвердити. Ось я вам зараз покажу звіт, як можна якби не повністю виписку вигрузити, а тільки той, що з трейдами. Тому що так, можна робити flex-звіти, але flex-звіти вони в PDF-ку не вигружаються, вони не будуть виглядати як документ для податкової. А ось ці звіти кастомні, то вони як PDF-ка, там навіть при бажанні, <laughs> якщо дуже сильно захочете, можна їх в інтерактиві там замовляти фізично. Отже, ми з вами знаходимося в розділі Reports, звичайний Statements, і тут дивіться, тут з'явився розділ Custom Statements, ви нажимаєте плюсик і створюєте. Ну, ось я вже створив Custom Statement, тобто я вам просто покажу, як він виглядає. Я в цьому Custom Statement, дивіться, можу просто показати Account Information і там тільки trades. Ну, якщо мені там треба було б, не знаю, dividends, я би показав dividends. Тобто я вибираю те, що мені потрібно. Да? От, да, от додатку F1 мені потрібні тільки трейди. Єдине, зверніть, будь ласка, увагу, що ви коли даєте інформацію, да, то ви маєте дати трейд не тільки те, що ви продали, а якщо ви купили не цього року, а там, наприклад, 2021 року, то вам потрібно з 2021 року ще додати аналогічний звіт, щоб показати ваші якби витрати на придбання для інвестиційного прибутку. Ну, Statement Type Activity, тут просто вибираєте багато No, якщо вам вони не потрібні. Я взяв тільки Realized P&L Only і далі його там зберіг. Да? А тут формат PDF, на період зараз не зважайте, поясню чому. Тобто я ось взяв те, що мені потрібно, зберіг. І далі дивіться, щоб його запустити, я беру, от бачите, тут така стрілочка Run. І ось тут я вже можу задати період, який мені потрібен. Custom Date Range, і я вже тут можу задати там, давай мені за минулий рік усі мої трейди. Ось таким чином це працює, ну і потім в PDF-ку зберігається. Це якщо ви хочете дати, повторюсь, тільки ту інформацію податковій, яку ви хочете дати, яка стосується вашого там додатку F1 чи вашої податкової декларації. Не забудьте, будь ласка, лайк, а ще краще, крім лайку, порекомендуйте наш канал вашим друзям.